Так, Єліна, Яніна. Отче Василю, прошу сказати, як молитися, як побратим загинув, а син на його місці відчуває його присутність. Як молитися, коли побратим загинув, а син на його місці відчуває його присутність? На його місці де? Дома? Ну, <clears throat> я або недобре зрозумів, або що. Як молитися за тих, хто загинув? Так і молитися за тих, хто загинув. Молитися за них, за прощення гріхів. Але не забувати, що це наші небесні заступники. Їх ніхто святими не проголосив, тому не, мож, не можемо до них молитися, як до святих, правильно? Але ж ми повинні знати, що це є наш небесний заступник. Ми маємо блаженної пам'яті Андрея Шептицького, який зробив величезну працю, велику, це, це велика, ну, велика фігура нашої церкви, так? Який зробив величезну працю для нашої церкви. І його беатифікаційний процес вже йде, не знаю, п'ятдесят років. І, і не можу ніяк проголосити Шептицького святим. Так? Але ми знаємо, що це наш заступник на небі. І хоч він не проголошений святим, але його заступництво велике. Бо це син українського народу. Це батько Української греко-католицької церкви. Розумієте? Він наш заступник. Він все рівно за нас заступається. А то, що тут ми на землі не годні ніяк його проголосити, ну все свій час і пора. Для Бога поняття сто років вправо, сто років вліво – це все одно. Це ми хочемо за рік все встигнути. А для Бога це сто років вправо, сто вліво. Це не є проблема. Тому моліться за загинувшого. Е, молитися як за це. Не переживайте, що він е, ще його забере чи як. Наоборот, він його буде захищати, побратима. Так? <clears throat> Так що моліться е, як за померлого. І не треба до нього молитися як до святого, але як до заступника. Заступайся за нього. Ти знаєш, що таке війна. Ти знаєш, коли не можна голову висовувати, ти знаєш, коли треба бігти, коли треба стояти, коли треба лежати. Заступайся за нього. Так, десята година, зараз світло виключено.